Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Юлію Мончак, начальницю відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Хочу розпочати нашу розмову з питання такого важливого патріотичного виховання. Відділ молодіжної політики займається цим в великих розмірах. Це і заходи, і інтелектуальні ігри, і різні активності. Розкажіть, що саме ви робите, як виховуєте патріотичну молодь, як правильно це робити?
Ну, звичайно, ми знаємо, що зараз в нас молодь вже патріоти і вже народжуються патріотами. Ми підтримуємо всі ідеї, які надходять від нашої молоді. В цьому році ми, як кажуть, рік розпочали з виготовлення окопних свічок, збирали всім містом, відділ молодіжної політики зносили всі, знали баночки, вощину, хто свічки, тобто все, що потрібно для виготовлення окопних свічок. І вже в нашому креативному просторі Level 80 ми виготовляли протягом 2 тижнів. Ми – це молодіжна рада, молодь, ну і, звичайно, відділ молодіжної політики. І потім наші баночки ми відправили на фронт для наших хлопців і дівчат. Також в нас відбуваються благодійні такі різні заходи до Дня закоханих. Ми вирішили все ж таки провести благодійну лотерейку, де саме збирали кошти на потреби наших ЗСУ. Також в нас проходять благодійні вечори, під час яких також ми збираємо кошти. Наша молодь співає, грає на музичних інструментах саме свої авторські пісні, саме всі пісні, всі вірші в нас патріотичні. Тобто ми навіть не зговорюємось, але всі розуміють, що то, що болить в кожного, що на серці, той себе, як кажуть, показує в піснях, в віршах. І це все ми проводимо разом з нашою молоддю, з нашою молодіжною радою. Також в нас в минулому році був підписаний меморандум про співпрацю з селом Сальник. Там дуже така активна молодь, вони також волонтерять, і вони на всі такі також заходи до нас приїжджають в Вінницю і активно беруть участь. До Дня єднання ми Вирішили провести такий захід біля вежі. У нас проведені були майстер-класи патріотичні, тобто для дітей був майстер-клас, вони могли розмальовувати такі дерев'яні заготівочки патріотичні, більше вже молодь, дорослі виготовляли ляльки-мотанки і патріотичні браслети. Ну і саме головне, ми робили таку мапу нашої України з кольорових ниток, з жовто-блакитних. Тобто ми ще раз показали, що до Дня єднання, що Україна єдина, в нас були контури нашої України з Кримом, тобто наша Україна, вона єдина, її ніхто ніколи не роз'єднає. Також до Дня Соборності в нас молодь роздавала нашим перехожим власноруч виготовлені і ляльки-мотанки, і патріотичні браслети, і також солодощі з передбаченнями. Ну, звичайно, передбачення у нас одне, що в нас буде мир і перемога. Також проведений квіз «Повернення в минуле». І нещодавно в нас до 80-ї річниці з дня визволення Вінниці від нацистських загарбників було проведена інтелектуальна така гра «Батлум». В нас грали саме студенти, учні навчальних закладів нашого міста. Тобто це були учні професійно-технічних навчальних закладів, студенти коледжів та університетів. Загалом було 120 осіб, тобто це, можна так сказати, все ж таки великий захід. Молодь мала і студенти мали все ж таки нагоду між собою і поспілкуватися, тому що це були команди активної молоді, і в першу чергу це були волонтери, які саме волонтерять в своїх навчальних закладах, допомагають нашим ЗСУ. Студенти могли між собою поспілкуватися з іншими навчальними закладами, як вони допомагають, взагалі як проходять їхні і робочі навчальні процеси, чим зараз живуть ті чи інші навчальні заклади. Звичайно, у нас були перші, другі, треті місця. <clears throat> Третє місце в нас зайняли Національний університет Національної гвардії України. Друге місце зайняли студенти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Ну і перше місце зайняли студенти Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Звичайно, можливо, хтось скаже, що несправедливо, щоб в одному заході так і професійно-технічні навчальні заклади, коледжі, університети, але ви знаєте, в цей раз саме останній раунд, він так називається, пан або пропав. Тобто можна подвоювати бали.
Виграші.
Так. І саме там третє, друге місця вийшли саме за рахунок удвоєння балів. Але, щоб ви розуміли, на четвертому місці в нас було училище сфери послуг, на п'ятому транспортний фаховий коледж. Тобто ми не можемо сказати, що хтось розумніший, в когось більше знання, в когось менше. Просто, як кажуть, так, співпало і десь їм більше повезло, можна так сказати. Так що ми...
Найголовніше те, що в цій грі не лише діти розважалися і от просто знаннями своїми мірялися, а те, що це було присвячено річниці, і те, що було багато патріотизму.
Так, звичайно, річниці вони багато дізналися минулого про нашу Вінницю, тому що були саме блоки про нашу Вінницю. <clears throat> Багато історичних питань, звичайно, сьогодення і музичні були, музичний такий блок був на знання нашої української музики.
От зараз вже закінчується, завершилася зима, вже закінчується і березень, і взагалі літо, весна – це пора тоді, коли багато заходів проводиться, коли їх можна проводити на дворі, на воді. От ви розкажете, що робили минулого літа. Розкажіть, що плануєте цього, які заходи будуть повторюватися і коли погода дозволяє цього, чому ви будете надавати перевагу?
Так, звичайно, ми зиму пройшли, вже все ж таки весна, вже майже тепло на вулиці, і ми плануємо все ж таки більше заходів проводити вже на свіжому повітрі. Звичайно, квітень місяць, ми знаємо, що наша громада завжди в квітні місяці проводить толоки. І ми в цей раз також будемо проводити толоку і малих річок, і наших вулиць, тобто скверів, тому що ми завжди, ми вінничани, підтримаємо чистоту. Також 7 квітня відбудеться День здоров'я, і вже з 8 по 14 квітня ми плануємо проводити такі спортивні заходи з молодіжкою. Тобто ми будемо в навчальних закладах проводити і танцювальні марафони, спортивні заходи, і також майстер-класи з самооборони. Також ми плануємо провести такий тиждень народної творчості. Ми плануємо проводити майстер-класи з гончарства та з лозоплетіння. Звичайно, вже з травня місяця, якщо буде дуже тепло, ми розпочнемо наші подорожі на САП-дошках. В минулому році це дуже сподобалось і волонтерам, і молоді. І також ми проводили такий захід для наших хлопців, які повернулися з фронту і зараз перебувають на реабілітації. І також для помічників ветеранів. В цьому році ми це активно будемо продовжувати такі заходи. Звичайно, будуть в нас літні спортивні заходи, і волейбол, і футбол. Тобто те, що наша молодь буде більше потребувати.
І буде більше залучена до таких активностей.
Так, звичайно, будуть звичайно, більше залучених. Ми залучаємо і наших, і внутрішньо переміщених осіб, хоча вже ми їх вже і можемо не називати внутрішньо переміщеними, тому що вони вже наші. Це вже наші громадяни, наші повноправні, можна сказати, представники нашої територіальної громади. І ми проводимо також для них заходи. Ми завжди маємо підтримку і нашої Вінницької міської ради. Всі заходи, які в нас проходять, це завжди за підтримки міського голови Сергія Моргунова. Тобто все, що стосується молоді, Сергій Моргунов завжди за, завжди підтримує. Для наших, все ж таки, внутрішньо переміщених осіб ми проводили такі спортивні, можна сказати, розвантажувальні заходи. Це і гра в боулінг відбувалась, і вони також брали участь у катанні на ковзанах. Це вже так, молодь. А для маленьких наших, можна так сказати, наших громадян ми проводили і майстер-клас з виготовлення м'яких іграшок, також майстер-класи з виготовлення і патріотичних прикрас, і з виготовлення ляльок-мотанок. Ми працюємо з нашим «Я Маріуполь родина», з спільною справою, з Червоним Хрестом. Тобто саме ті громадські організації, які співпрацюють і з нашими внутрішньо переміщеними особами, і багато з них є вже і голови громадських організацій є також внутрішньо переміщеними особами. Також ми дослухаємось до їхніх потреб, все, що необхідно, ми завжди, те, що в наших також можливостях, ми допомагаємо.
А чи як на початку повномасштабної війни, коли переселенцям проводилися опитування, коли проводилися спеціальні заходи, чи зараз ви проводите якесь дослідження, скільки переселенців доєднуються до заходів, скільки, чи проводите дослідження, що саме їм цікаво, можливо, є якісь запити від них?
Ну, ми співпрацюємо з нашими Громадськими організаціями, є в кожному такий осередок молоді, і наша молодіжна рада завжди співпрацює, питає, і ті заходи, які від них запити на заходи надходять, ми завжди підтримуємо, разом проводимо, або вже безпосередньо, яка їм необхідна допомога чи підтримка, ми надаємо. Надається в нас і психологічна підтримка. В нас при Центрі підліткових клубів за місцем проживання відкритий відділ психологічної підтримки для дітей, підлітків, молоді та їх батьків. Всі консультації, все проходить на безкоштовній основі. Також і проходять тренінги в нас і для нашої молоді, і для внутрішньо переміщених осіб, саме на ті теми, які саме цікавлять молодь. Тобто вони звертаються, ми, звичайно, обговорюємо це з психологами, і такі надаються, можна сказати, консультації, тренінги, і всі знають, що тільки звертаєтесь 24/7, завжди є допомога і підтримка.
Окрім патріотичних заходів, які ще заходи ви організовуєте, і в тому числі разом з Вінницькою молодіжною радою, також по запитах молоді, по запитах діток, що саме вони хочуть, ви на те й орієнтуєтеся?
Так, звичайно, в нас вже, як я тільки що сказала, що багато зараз також заходів саме на психологічну тематику. Тобто і молодіжна рада, все одно наша молодь також перебуває в стресі, в психологічному такому, ну, як сказати, можна, навантаженні. І ми проводимо зустрічі із психологами і проводимо заходи з ментального здоров'я. У нас відбувався такий захід, як музична терапія, тобто молодь слухала музику, дізнавалась, кому вже нове, так саме і молодь це запропонувала, і що під музику можна малювати, там, отримувати релакс, тобто дізнались, яка для кого музика більше підходить, якщо навіть така драйвова, іноді це і людей може і заспокоювати.
Це вже щось нове для молоді.
Тобто такі заходи в нас проходять постійно, можна так сказати, на постійній основі. Також дуже багато в нас молоді, скажімо так, полюбляє дебатувати. Дебати – це взагалі зараз також, якщо психологія, то буде дебати на другому місці. В нас відбуваються дебати і серед молоді, тобто збірні команди. І також зараз почали надходити запити від навчальних закладів, щоб безпосередньо в їхніх навчальних закладах проводити дебатні турніри. І вже ми вже місяць по навчальним закладам проводимо дебати на різну тематику. І, ви знаєте, молодь, студенти дуже охоче приймають участь, тому що в першу чергу дебати – це вони розкривають своє я, вони вчать відстоювати свою думку, відстоювати саме свою думку аргументовано, а не емоційно, як кажуть, там келихом, да, я сказав, там стукнути.
Я сказав, да.
Тобто аргументовано і свою відстоювати думку. Тобто молодь це дуже подобається. Нещодавно ми також з нашою молодіжною радою відвідали дитячий будинок для, можна так сказати, ми так говоримо, для особливих діток. Ми проводили з ними майстер-класи, патріотичні, звичайно, один патріотичний – це виготовлення патріотичних браслетиків. Інший був майстер-клас, вони виготовляли такі підставочки під олівці. Але в першу чергу дітям сподобались так майстер-класи, але вони потребували і потребують нашої уваги, наших обіймів. Вони з нами гралися. Мені, наприклад, робили зачіску, тобто з двох сторін. Були дуже такі задоволені, вони хотіли наших обіймів. Тобто ми протягом 2 годин, ми не плакали, звичайно, ні, але були сльози в нас на очах, ми посміхалися і ми все ж таки свою частку нашого душі, нашої серця, нашого тепла ми там залишили. І ми постійно тут відвідуємо цих діток, вони вже <laughs> деякі нас впізнають. І, ви знаєте, молодь, також можна сказати, відвідує це не тому, що треба, а от їхній потяг, так, душа лежить, вони це хочуть відвідувати.
Душа лежить.
Також у нас відбуваються і тренінг з фінансової грамотності, молодь отримала знання про ефективне управління грошима, і майстер-клас з акторської майстерності, де молодь поринула в вір, можна сказати, в світ театрального мистецтва. Також наша дві представниці молодіжної ради виграли 2 гранти від Молодіжного банку ініціатив за підтримки благодійного фонду «Подільська громада». Був проведений курс «Секс-освіта», де наша молодь дізналась від професійних спеціалістів про фізичне здоров'я, про інтимну гігієну, про захворювання, які передаються статевим шляхом, про методи контрацепції. Тобто були і хлопці, і дівчата, дуже багато було питань, але, звичайно, не всі питання задавались, і вже після проведення лекцій вони вже індивідуально зверталися до наших спікерів. І другий був проведений проєкт, який виграний, це був дводенний форум, саме молодіжний політичний форум. Також наша молодь в минулому році виграла проект «Нагляд молоді за розподілом бюджетів та ресурсів громад». Це, можна так сказати, проект, він направлений на підвищення рівня залученості молоді до нагляду за використанням бюджету на місцях. І також був у нас підписаний меморандум про співпрацю з громадською організацією Агенція антикризової підтримки. І <clears throat> зараз молодь вже в березні місяці, це в нас 10 осіб, 10 молодих осіб з міста Вінниці, вже відвідали перший тренінг. Це був триденний тренінг, який проходив в місті Києві. Молодь в нас активна, молодь в нас вже до бюджету, до використання бюджету прискіпливо, скажімо так, відноситься, але в нас Вінницька міська рада відкрита. Завжди які необхідні документи, що щодо бюджету, як використовується, ми показуємо, розказуємо, звичайно, якщо в молоді є якісь коментарі, ми прислухаємось. Також молодь нас брала участь активну в публічних обговореннях щодо бюджету на 24 рік. І також зараз відбувались також публічне представлення звіту використаного бюджету за 23 рік. Вони також активно були на цих представленнях і задавали питання, і повністю вичерпну відповідь вони отримали.
Ви зазначили про те, що зараз молодь все більше цікавиться і психологією, і от неодноразово приходять до вас про те, що хочуть якісь психологічні тренінги, семінари, запросити психологів професійних. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Раніше не так сильно люди хотіли йти до психологів, і навіть зараз, можливо, старші не так сильно також хочуть це робити, як молодь. Молодь вже більш свідомо до цього відноситься, до свого ментального здоров'я в тому числі. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну, звичайно, це пов'язано з сьогоденням, з війною. Завдячуючи нашим ЗСУ, в нас в Вінниці Немає таких вибухів, але все одно в нас є тривоги. Та ж молодь навіть під час навчання всі йдуть в укриття, так, дома в укриття. Тобто є багато обмежень і все одно це, ну, це як це впливає саме так на психологію, на психічний стан нашої молоді.
Впливає на людину
Молодь, як онлайн навчання більше в гаджетах, вже багато молоді, скажімо так, не вміють спілкуватися один з одним, тільки переписуються, а вільне таке спілкування це вже також йде іноді і важко. А з психологом все ж таки, можливо, легше запитати. Вони знають, от, наприклад, молодь звернеться до психолога, да, є друзі, є батьки, але, можливо, і батьки можуть десь в чомусь не погодитись, так, насваритися, якось агресивно поставитись до того чи іншого питання. Друзі можуть висміяти, так, або, ну, не підтримати. Тобто молода людина не може знайти підтримку. А якщо звернеться до психолога, звичайно, знайде підтримку по будь-якому питанню. Але як вже психолог професійний, він вже подасть ту, наприклад, там, проблему, з якою звернувся, вже не такою, можливо, катастрофічною, що все ж таки ти там прав, а от тут от треба трошечки по-іншому. Я от думаю, що все ж таки молоді, де індивідуально, а можливо, от даже в нас є групові такі тренінги, все одно молодь розкривається. Вони чують, що, наприклад, якась проблема, що не в нього чи в неї одної, а ще є точно такі ж проблеми. Можливо, там дівчинка відчуває себе негарною, а от переді мною гарна дівчинка, так, що які в неї можуть бути проблеми, а потім вони оказуються в одній групі там психологічної підтримки, і в них схожі проблеми.
схожі проблеми.
Ви знаєте, у нас навіть зараз на таких тренінгах групових почали відвідувати і хлопці. Тобто потрошечки, да, хлопці більше індивідуально, вони більше замкнуті, але вони також розкриваються.
Окрім заходів, можливо, у вас є напрацьовані проекти, окрім тих, що от дівчата вигравали гранти, учасники молодіжної ради, і їхали на навчання в інші міста. Можливо, ще щось є напрацьоване протягом цього року, що ви хочете виконати.
У нас також вже зараз написані гранти, і Не буду казати, <laughs> будемо так, інтригу так тримати.
Інтригу тримати.
Є вже в нас також наша представниця молодіжної ради, виграла вже грант на 80 тисяч. Зараз протягом року ми його будемо реалізовувати. І той проект, що зараз в нас молодь була в Києві, це він буде також реалізовуватись протягом року. Тобто молодь у нас активна, зараз пишуть гранти, дають плани, скажімо так, на місяць, що хочуть, але зараз грандіозне, от вони хочуть і провести також форум молодіжний до Дня молоді, і хочуть зараз так розробляють, що вони хочуть цікавенького, і, звичайно, це на декілька днів.
Для молоді, для учасників Вінницької молодіжної ради їх робота там – це як професійна робота. Вони теж над цим працюють, вони стараються, вони постійно, в них є засідання, на яких вони обговорюють свої питання, і це можна вважати тим, що вони готуються до вже повноцінного дорослого життя.
Так, звичайно, вони щосуботи збираються, обговорюють питання. В нас в молодіжній раді є комітети, є там і спортивний комітет, і соціальний комітет, і засобів з масової інформації комітет. Тобто в кожного комітету свої плани, вони розбирають, що зробили, яка необхідна, як кажуть, підтримка, допомога. Вони збираються по суботам. Також відновили клуб «Ігродвіж». Тобто запрошуємо всіх, що суботи можна пограти в настільні ігри. Тобто в нас і молодіжка, вони і працюють, і також потім можуть пограти в ігри між собою, поспілкуватися.
Я дякую вам, що ви до нас завітали до нашої студії і поділилися роботою і відділу молодіжної політики, і Вінницькою молодіжною радою.
Дякую вам за запрошення.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради.